Сьогодні мала зустрітися з родичем і зовсім випадково відкрила для себе полтавську середню освіту з нового ракурсу. Виявляється, у Полтаві існує ліцей, у якому можна навчатися у будь-якому віці. Тільки вдумайтеся, ліцей для всіх вікових категорій. Я зараз знаходжуся у Полтавському ліцеї номер сорок сім «Альтернатива». Він цікавий не лише своєю історією, але і специфікою. Тут мають змогу навчатися з дев'ятого по дванадцятий клас і підлітки, і люди більш дорослі, які у свій час не змогли отримати середню освіту з найрізноманітніших причин. Тут свого часу навчалися досить успішні, як на мене, люди. Наприклад, воротар збірної України по футболу Дмитро Різник є випускником саме цього закладу. Заклад має досить суттєву матеріальну базу, сучасні ремонти у класних кімнатах, досвідчений та дружній колектив вчителів. Особливо для мене це величезне відкриття, що у Полтаві можна навчатися у ліцеї без відриву від роботи, якщо ви працюєте, чи спортивних тренувань за зручним графіком, бо ж тут є аж три зміни, адаптована освітня програма, денна та вечірня форми навчання, і все це безкоштовно. Ще мене вразило, що після завершення ліцею випускники здають Ен Ем Те чи З Н О виключно за власним бажанням, а свідоцтво про освіту отримують державного зразка. Друзі, рекомендую вам Полтавський ліцей номер сорок сім як альтернативу для здобуття середньої освіти. Досвідчені вчителі чекають на вас за адресою місто Полтава, вулиця Охтирський шлях, колишня Сако, чотирнадцять.
Just like a stranger, so far away from me.